Добрий день, шановні шестикласники! Радий вас бачити на уроці мистецтва. Тема нашого сьогоднішнього уроку – побутовий жанр у народному мистецтві. Але для початку давайте з вами пригадаємо, а що ж таке побутовий жанр? Побутовий жанр – це розділ образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, що зосереджений на відтворенні сцен повсякденного або буденного життя, зазвичай сучасного художника. Перші прояви побутового жанру зафіксовано ще у стародавні часи. Так, первісна людина доби неоліту висвітлювала свій побут у наскальному живописі, стародавні єгиптяни – у розписах та рельєфах гробниць, а давні греки – у вазописі. Найпопулярнішою темою побутового жанру були сцени з полювання, народних свят, сільськогосподарських робіт або релігійних обрядів та ритуалів. Значної популярності побутовий жанр набуває в мистецтві середньовічної Європи. Його зразки віднайдені і в мініатюрах, і в рельєфах, і в небагатьох зразках живопису. Наприклад, французькі мініатюри зі сценами будівництва готичних соборів, вітражі, німецькі рельєфи в соборі міста Наумбург або мініатюри знаменитих братів Лімбург. Проте, як самостійний напрямок, побутовий жанр встановлюється лише в добу Відродження та нового часу. Саме в цей період остаточно формується жанровий розподіл у мистецтві, а в творчих колах посилюються гуманістичні, демократичні та реалістичні художні тенденції, що зумовлювало звернення художників до народного життя та діяльності простих людей. Спочатку це були деталі у картинах релігійного характеру, так як, наприклад, знаменитий Гентський вівтар відомих голландських живописців доби Відродження Гуверта та Яна ван Ейка. А згодом і чисті побутові сцени, іноді з алегоричним забарвленням. Наприклад, як в творах Дієго Веласкеса, Яна Вермера або Пітера Брейгеля старшого.
Хоча до побутового жанру протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть зверталося чимало видатних європейських художників, зокрема Брейгель-старший, Вермер, Веласкес, Рубенс, Стом та багато інших, він все ще залишався другорядним напрямком. Лише з вісімнадцятого століття ставлення до побутового жанру потроху змінюється. Виникають як його прихильники серед митців, так і перші значні колекціонери. Найбільшого розквіту побутовий жанр здобуває протягом дев'ятнадцятого-двадцятого століття, де сценки побуту зображені вже підкреслено реалістично та надзвичайно правдиво. Цікаво, що саме в цей період часу зароджується ціла плеяда талановитих українських майстрів, серед яких найбільш виділяють Рєпіна, Трутовського, Пимоненко, Васильківського, Позана, Мурашко, Серебрякову та інших. Окрім творчості професійних художників, побутовий жанр яскраво представлений і в мистецтві народних майстрів та майстринь. Вони цікавились життям та побутом, що їх оточувало. Ярмарок, свято, весілля, сільськогосподарські роботи – все це сюжети, які відтворювали представники народного декоративного мистецтва у своїх роботах, використовуючи найрізноманітніші матеріали – папір, дерево, глину, нитки тощо. Важливо пам'ятати, що саме майстри народного мистецтва є зберігачами традицій, що існують уже не одне століття, а іноді й тисячоліття. У деяких різновидах народного мистецтва, як от килимарство, художнє ткацтво, гутне скло, вишивка, побутовий жанр трапляється дуже рідко. У художньому ткацтві та килимарстві найбільш представлений у роботах видатного українського народного майстра Михайла Біласа. Він був митцем найширших творчих зацікавлень. Блискуче володів рисунком, був витонченим колористом та мав хореографічну та музичну освіту.
Зверніть увагу на роботи майстра. Наприклад, триптих «Гуцульське весілля» та «Гуцульська сім'я» висвітлюють звичаї, традиції та обряди святкування гуцульського весілля, а також гуцульський родинний побут. Робота вечорниці відображає традиційні молодіжні розваги, а робота «Косівський базар» відображає українські народні промисли. Значно більше побутовий жанр був і є популярним в кераміці, різьблені по дереву, плетені з рогози та соломи і особливо в народному розписі. Розписуючи посуд, особливо тарілки, українські народні майстрі зображували не лише декоративні, а й побутові мотиви. Керамічні кахлі з Косова, що на Івано-Франківщині, взагалі є справжньою енциклопедією побутових сюжетів. Опішня, що на Полтавщині, славетний осередок української кераміки. Тут уже не одне століття створюють декоративний посуд і дитячі іграшки, але, наприклад, опішнянські майстри Гаврило Пошивайло і Олександра Селюченко нерідко виконували також керамічні побутові сценки, такі як вершники, куми, на ярмарок, бариня, хор гончарів та багато інших. В побутовому жанрі працювали майстри різьблення по дереву, такі як Антон Штепа, Василь Свида, Петро Верна. Більшість їх робіт пройнята любов'ю до рідного краю та висвітлює життя простих людей. До найвідоміших творів відносять «У Крим по сіль», «Йшов кобзар до Києва та й сів спочивати», «Мені тринадцяти минало», «Ворожка». Побутовий жанр мав популярність і в Петриківці, відомому на весь світ осередку декоративного розпису. До нього тут зверталися Надія Білокінь, Марфа Тимченко та інші митці та мисткині. Розглянемо картини майстринь. Не дивлячись на те, що створені вони у побутовому жанрі, проте все одно витримані у петриківській техніці розпису. Про це явно свідчить наявність декоративного рослинного орнаменту в роботах. Картини виділяються колоритом та емоційною піднесеністю, що зумовлено використанням насичених та яскравих кольорів.
Численні твори побутового жанру виконала славетна народна майстриня Марія Примаченко, що працювала у стилі наївного мистецтва. Серед них Маруся Кужіль пряла, що демонструє один із народних українських промислів. Під дубом криниця стояла, українське весілля висвітлює тематику людських відносин. Роки мої молоді, прийдіть до мене в гості мають більш філософський підтекст. Цікаво, що одночасно події тут відбуваються серед дивних дерев і величезних квітів. Образи, які так полюбляла наша славетна народна українська майстриня. До побутового жанру часто звертались також інші відомі народні майстри – Анастасія Рак та Іван Сколоздра. Вони працювали у техніці розпису на склі. У роботах цих славетних майстрів простежується різна тематика. Це й звичаї та традиції святкування українських свят, як от розпис «Новий рік народився» або «Водохреща», розпис «Хлопець з дівчиною в човні» – тема людських відносин, а козак Мамай – споконвічний образ народного мистецтва. Козак Мамай – цей загадковий образ у багатовіковому історичному процесі виявився духовним символом українців, уособлюючи звитяжницькі ідеали народу, його світоглядні орієнтири та національно-творчі спрямування. Набувши свого значного поширення в Україні вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, народна картина «Козак Мамай» освячувала чи не кожну українську хату, утворюючи своєрідний сакральний комплекс разом із традиційними іконописними образами. Відомо, що козак у думах і помислах українців уособлював народну силу духу, незламність волі в святій боротьбі з поневолювачами. Зображення козака на народних картинах в час, коли запорозького війська вже не існувало, сприймалось як своєрідний пам'ятник героїчному минулому українського народу. Малювали козаків Мамаїв на полотнах і на стінах хат, на дверях і віконницях, на кахлях і скринях. Може видатися дивним, що народного героя, козака-воїна, зображували не в запеклій сутичці з ворогом, а в мить перепочинку, таким собі умиротвореним і замріяним.
Утім, видається, що саме в цьому зовнішньому спокої і криються глибокі душевні переживання козака, його внутрішня духовна міць. Уже чимало років він не розлучається зі своєю шаблею, боронячи батьківський край від заклятих ворогів. Коли ж випадає вільна хвилина, він сідає під дубом, кладе осторонь зброю і одній лише бандурі, подрузі вірній, довіряє свої тужливі думи. А тепер хочу вам запропонувати творче завдання. Спробуємо створити композицію «Козак Мамай». Для цього нам стане у нагоді цікавий відеоролик.
Сьогодні будемо малювати козака Мамая. У нас є простий олівець і в нас є аркуш паперу. Для початку визначаємо лінію горизонту і малюємо схематично ось так перший етап. Тепер трошки детальніше.
Ось якось так. Ось такий нарис. Це козак Мамай. Тож продовжуємо малювати нашого козака Мамая. Нам потрібно тепер намалювати фон і розмалювати фарбами.
І все, наша робота закінчена.
Сподіваюсь, що у кожного з вас вийшов свій найкращий козак Мамай. А тепер давайте спробуємо з вами узагальнити вивчити, вивчений матеріал. Закінчить речення. Перше. Сьогодні на уроці мистецтва я дізнався або дізналася. Друге. Мені було цікаво. Третє. Із наведених прикладів найбільше мене вразила творчість, тому що. Четверте. Матеріал уроку був для мене. П'яте. Я зрозумів, що.
Домашнє завдання. Дайте відповідь на наступні запитання. Перше. У чому особливості побутового жанру в народному мистецтві? Друге. У яких різновидах народного мистецтва побутовий жанр є особливо популярним? Назвіть представників та їх твори. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей на уроках мистецтва.